Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам розповісти дату початку та завершення святкування Дня Святого Патрика у дві тисячі двадцять п'ятому році. З'явилася така інформація. Розповім вам, як прив'язати обліковий запис Wargaming до Steam. Така інформація з'явилася на WOT і періодично виникають такі питання у коментарях. І будемо обговорювати одну з тих машин, яка була додана першого березня у боновий магазин, тобто новинки за п'ятнадцять тисяч бон. Це у нас акційна ПТшка десятого рівня Великобританії F V двісті п'ятнадцять B сто вісімдесят три Бабаха, друзі. Вона мене дуже і дуже здивувала в негативному ключі, так скажемо, тому що до купівлі цієї машини у мене були взагалі інші уявлення про неї. Але я пограв більше сорока вже боїв на цій машині і можу вам сказати остаточний вердикт. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого питання, а саме День Святого Патрика дві тисячі двадцять п'ятого року у World of Tanks. Уже відомі дати з тринадцятого по двадцять перше березня, тобто в наступний четвер, друзі, у нас стартує вже ця подія. Наближається День Святого Патріка, попереду свято повне сюрпризів та тематичних елементів зовнішнього вигляду. Крім того, ви зможете зібрати цілу гору щасливих печаток, спеціальну валюту події. Скоріш за все, у нас щось буде схоже на минулий рік, я вже про це розповідав. Паралельний запуск сталевого мисливця, в якому ми будемо виконувати завдання, накатувати бої і фармити оці щасливі печатки. Плюс до того буде у нас магазин, в якому ми зможемо витрачати щасливі печатки. Там, скоріш за все, буде продаватися а, два безкоштовних кейса, оцих, е, смарагдових ящиків, чи як вони будуть називатися. Плюс до того будуть, наприклад, бони, вільний досвід, елементи кастомізації, можливо, якісь резерви і так далі, і так далі. Коротше кажучи, щось подібне до того, що було у минулому році. Доволі непогана така подія. Коли вже буде офіційний анонс, я буду його розбирати, звісно, з вами, тому що, скоріш за все, будуть якісь і доповнення або зміни. Це само собою. Друге питання – це, е, як прив'язати, друзі, свій обліковий запис Wargaming до Steam. Насправді це все відбувається дуже просто, така інформація з'явилася на WOT Express, дивіться, що там зазначили. Встановіть World of Tanks у Steam. Звісно, якщо у вас Steam немає, то завантажуємо цю програму, потім уже шукаємо там World of Tanks, завантажуємо саму гру. Запустіть гру, при запиті авторизуйтеся з обліковим записом Wargaming точка net, тобто з тим обліковим записом, е, з яким ви заходите через Wargaming Game Center.
Тут все зрозуміло. Підтвердьте прив'язку і почніть грати з прогресом. Тобто з тим прогресом, який у вас уже є от через Wargaming Game Center. Грайте, так скажемо. Ось і все. Тепер ви зможете заходити у свій обліковий запис World of Tanks через Steam у будь-який час. Чи обов'язково це робити? Та, звісно, друзі, не обов'язково. Я, от, наприклад, не планую, можливо, колись Wargaming Game Center буде зникати. Ну, наприклад, буде зникати і треба буде перекочовувати усім е, іграм по типу World of Tanks, там, World of Warships, там, чи ще якісь там World of, е, хто грає Warplanes, там ультачки. Можливо, в подальшому ці всі ігри перекочують уже в Steam і там будуть, наприклад, і будуть видаляти той самий Wargaming Game Center. Але на даний момент цього не відбувається, тобто це не обов'язково робити, ніяких там суттєвих нагород чи ще чогось за це не будуть давати. По цьому також розібралися, друзі, а тепер давайте обговорювати F V двісті п'ятнадцять B сто вісімдесят три, оцю бабаху, яка в нас доступна за п'ятнадцять тисяч бон. Я її з радістю купив, але був дуже неприємно здивований, наскільки в неї багато мінусів. Це одна із самих жахливих е, машин, на яких я коли-небудь грав, друзі. Так, так, я не перебільшую, у неї величезна кількість мінусів, її дуже і дуже складно реалізувати, як би це комусь не здавалося. І мені здавалося, що її реалізувати набагато простіше, але ні, друзі, ті, хто грали на цій бабахі, вони прекрасно усвідомлюють, за що я кажу. Зараз я буду розповідати все по чергі, тому що тут мінусів набагато більше, ніж плюсів. Перше, що будемо дивитися, це, звісно, живучість даної машини. Відкриваємо схему бронювання для того, щоб розуміти, що до чого і як. Міцність нашої машини дві тисячі одиниць, тобто не дуже багато, як для ПТшки десятого рівня. Бронювання корпуса сто п'ятдесят два, п'ятдесят один, сімдесят шість, бронювання башти двісті п'ятдесят чотири, сто сімдесят вісім, тридцять два. Заради справедливості можу сказати, що ця машина дуже часто буде відтанковувати фугаси і періодично буде відтанковувати навіть базові снаряди, якщо ми кажемо про башту. Тому що, дивіться, тут є скоси чотириста п'ятдесят міліметрів приблизно. Тут є от двісті сімдесят триста сімнадцять знизу приведена броня, але в той же час є і слабкі зони. двісті п'ятдесят чотири щоки, двісті тридцять дев'ять, приблизно двісті сорок от верх башти, і оця плашечка взагалі двісті тридцять сім міліметрів. Тобто дуже часто вас будуть пробивати, звісно, це не фішка даної машини. Але заради справедливості навіть корпусом ми будемо в основному фугаси відтанковувати, в шістдесяти відсотків десь випадків вас точно будуть пробивати. Звісно, якщо ви будете підставляти бочину, то тут у ста практично відсотках будуть вас пробивати. Фішкою не можна сказати, що являється цієї машини броня, але все ж таки періодично вона буде щось і стримувати. Якщо порівнювати її з бабахою, яка досліджувана, то по цьому параметру вона краща. Але що ж у нас не так?
Перше, що у нас не так, друзі, це стабілізація. От вогневу потужність починаємо розбирати. У нас вона в русі нуль двадцять шість, при повороті корпусу нуль двадцять шість. І ви скажете, ну більш-менш ще й нормально, звісно, погано, але це бабаха з такою альфою. Так, я з вами згодний, але тут є ще один параметр, який у всіх машин або такий самий, або кращий. Це стабілізація при повороті самої башти. От тут вона дуже і дуже жахлива, нуль сорок, друзі. Удумайтесь, нуль сорок – це дуже катастрофічно поганий показник, друзі. І в поєднанні ще з поганим часом зведення, от мої комплектації три нуль п'ять, це дуже і дуже відчувається. Ви катастрофічно довго зводитеся, у вас катастрофічно великий розкид. Це от перший такий мінус. Далі йдемо по плюсах, те, що в нас є. Плюс це, звісно, середня шкода на хеш-фугасах, тисяча сімсот п'ятдесят одиниць, пробивають вони двісті тридцять, як для хеш-фугаса нормально, вісімсот тридцять метрів на секунду летять. Звісно, швидкість польоту некомфортна, тому треба викачувати перк ідеальний заряд. Бронебійні снаряди пробивають триста десять міліметрів набагато краще, але як для ПТшки це не дуже багато. тисяча сто п'ятдесят, е, е, мають шкоду. Тобто шкода нормальна, пробиття, можна сказати, відносно нормальне, тому що у ББшок нормалізація хороша, швидкість польоту так само вісімсот тридцять недостатня, не дуже комфортна, тому що ми машина в основному третьої лінії, останньої самої. Якщо ми будемо десь бодатися на близьких дистанціях, нас дуже швидко розберуть без проблем. Також є осколково-фугасні прості, але я їх не використовую, можливо, хтось на них грає. Вони так само, як і хеш-фугаси, наносять середню шкоду тисяча сімсот п'ятдесят одиниць, але пробивають всього дев'яносто два міліметри. Швидкість польоту так само вісімсот тридцять, як і в інших снарядів. Тобто снаряди — це наш, можна сказати, плюс за рахунок альфи. От альфа тут хороша. Але далі у нас йде, е, дуже великий перелік, е, катастрофічних мінусів. Перший мінус — це кути вертикального наведення. Мінус п'ять плюс п'ятнадцять. Друзі, це дуже й дуже катастрофічно некомфортно. Мінус п'ять гармата у вас практично не опускається. Е, хоч якась кочечка, все, ви не зможете вистрелити по машині, особливо в корпус. Якщо башту ви ще зможете там, наприклад, якось щось там вицілювати, то якщо ви будете на якісь кочки, ви вже в корпус не зможете м'якотку якусь вицілити для того, щоб нанести вогонь. Це якщо на близьких дистанціях, десь там міська забудова, вже там друга, третя частина бою. Коротше кажучи, це все дуже і дуже відчувається. Плюс до того тут є ще один катастрофічний мінус. Кути повороту башти, вони по сорок п'ять градусів вліво і вправо. Тобто це не Д Б В сто п'ятдесят два, де ти можеш розвертати як хочеш башту і підставляти тільки задню частину корпусу. Тут прийдеться підставляти повністю весь ка-, корпус, він картонний, абсолютно величезний, арта відразу вас буде фокусити, всі вас будуть відразу фокусити, тим паче у нас ще й жахливе, е, маскування. Воно одне з самих найгірших маскувань.
І це також буде вносити свої корективи. Тобто в багатьох боях ви навіть не зможете реалізувати один постріл із пробиттям. Так, так, друзі, у вас будуть такі бої, коли вас розберуть е, до того, як ви нанесете шкоду. Такі бої також бувають. Я зіграв більше сорока боїв, у мене вони були, напевне, штук п'ять чи шість точно за ці сорок боїв. В деяких боях ви, наприклад, нанесете одну шкоду, пробиття і все, і вас відправлять в гараж. Запросто такі бої будуть. Тим паче ця машина дуже і дуже часто загоралася. За оці, наприклад, сорок боїв разів сім-вісім точно вона в мене загоралася. Навіть від ЛТшок, від влучання, не знаю, в передню частину корпусу кудись вони влучали, можливо, з борту, уже точно і не пам'ятаю. Далі, що у нас є? Перезаряджання, звісно, в нас дуже довге, двадцять три п'ятдесят шість такі комплектації, як у мене, хоча середня шкода на хвилину потенційна дві тисячі дев'ятсот двадцять вісім. Д П М тут, звісно, непоганий, але реалізувати його дуже важко, розкид на сто метрів такі комплектації, як у мене, нуль тридцять шість. По обладнанню у мене спочатку був приціл, потім я його замінив на трофейні механізми повороту для того, щоб апнути показники до швидкості повороту башти, до швидкості повороту шасі і від розкиду під час руху та поворотів машини. Мінус п'ятнадцять, щоб зробити, тому що стабілізація в нас дуже і дуже жахлива. До речі, динаміка в нас також жахлива, тому я використовую систему підвищення рухливості Т два. Ну і, звісно, трофейний досилач ставлю для того, щоб апнути Д П М, щоб у нас перезаряджання було хоч трішечки менше. Тобто, якщо підсумувати по вогневій потужності, то в нас із плюсів це тільки альфа, а все інше дуже і дуже погане. Кути погані, що повороту башти, що вертикального наведення, час зведення жахливий, стабілізація жахлива, розкид на сто метрів погануватий нуль тридцять шість, звісно, це не самий найкращий показник. До плюсів тільки середня шкода на хвилину дві тисячі дев'ятсот двадцять вісім, це не дуже погано, як для такої, звісно, альфи. По рухливості в нас тут усе погано, друзі, тому що тридцять вісім вперед, п'ятнадцять назад, це при тому, що я використовую систему підвищення рухливості Т два. Швидкість повороту шасі тридцять три вісімдесят вісім, також усе погано. Це повільна машина з невеликою питомою потужності чотирнадцять п'ятдесят три, це от із настановою заміна паливних фільтрів із системою підвищення рухливості Т два. Поки що Т два, Т три у мене ще не вистачає компонентів для того, щоб її апнути. Тобто це наш мінус ще один. По скритості це взагалі катастрофічний мінус, нас засвічують. Я не знаю, ну просто таке враження, що ти на базі, на респі от проспавнився і ти вже засвічений. Це не наче на маусі їздити, це просто жах. От у нас нерухома машина десять сорок чотири, це з камуфляжом, друзі, і під час руху сім вісімдесят вісім. Я розумію, що в мене в цього екіпажі немає Маскування од навички, але тим не менш скритості, чи як вона там називається, але тим не менш це жахлива машина, її висвічують усі і постійно, навіть якщо ви не робите постріли. Огляд у нас також невисокий, чотириста тридцять дев'ять метрів, це все зрозуміло, це ПТшка, не світляк, тут це можна пробачити, але що скритість така жахлива, це наш перший мінус. Друге, некомфортна абсолютно гармата, яка має погану стабілізацію, погані кути вертикального і е, погані кути горизонтального наведення, друзі, це просто жах якийсь, е, я не знаю, ну мені ця машина зовсім не зайшла, це машина, хто її як називає, хто називає там одного пострілу, хто там називає, я не знаю, як її можна просто назвати, це дуже специфічна машина, звісно, можливо, комусь вдається такий геймплей е, відігрувати по-нормальному, там хоч мати дві з половиною-три тисячі дамага в середньому, але мені не вдається, друзі, це просто жах, я так плювався на цю машину, жахливий відсоток перемог сорок один відсоток, це просто щось неймовірне. Мені вона, коротше кажучи, не сподобалася, тим паче, дивіться, якщо її продавати, то вона оцінюється всього тисячу, а, виходить кредитів. А чому тисяча? Тому що оцінка цієї машини усього в п'ять золота, друзі. Тобто п'ять золота це дві тисячі виходить в перекладі у срібло, дві тисячі срібла, і ми за п'ятдесят відсотків можемо продати, це тисяча срібла. Тобто навіть продати її не продаси по вигідному, та звісно не продаси, тому що ти за бони за п'ятнадцять тисяч бон її придбав, уже продавати сто відсотків не будеш, хай для колекції стоїть. Те, що для колекції я її не жалкую, собі обрав, але те, що вона не грабельна, це вже сто відсотків, це моя думка, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.